Із Галичини до Каталонії. Світла голова української молодіжки Олег Очеретько має шанс поповнити синьо-жовтий десант в іспанській Ла Лізі. Інсайдери, озвучені співведучим проєкту «Тато таке» Михайлом Співаковським, переконують, гра хавбека проти Данії та Фінляндії не залишилася непоміченою для скаутів іспанського «Еспаньола». Офіційної пропозиції від скромного за мірками Каталонії клубу поки не надходило. А доля самого Очеретька знаходиться в руках донецького «Шахтаря». Хавбек провів останній сезон У П Л в оренді в Карпатах. Львів'яни не мають опції викупу гравця. Щоправда, не проти, щоб двадцятиоднорічний півзахисник щонайменше продовжив співпрацю із клубом. Якщо заглянути на ресурс Трансфермаркет, то на даний момент вартість Очеретька дорівнює одному мільйону євро. Цінник, щоправда, може підскочити, якщо Олег продовжить феєрити на молодіжному євро у Словаччині. А от усе ближче до переходу в П С Ж Ілля Забарний. Флагман інсайдерського цеху Фабріціо Романо стверджує, П С Ж і Забарний погодили умови особистого договору, який буде розрахований на п'ять років. Підтверджує інформацію і журналіст Ніколо Скіра. Центрбек Борнмута домовився із французами про контракт до дві тисячі тридцятого року. Єдине питання, яке залишилося вирішити – фінальна сума трансферу. Вишеньки хочуть отримати за гравця понад сімдесят мільйонів євро. Раніше парижани пропонували на двадцять п'ять мільйонів менше. Якщо катарські інвестори погодяться на вимоги англійського клубу, то продаж Іллі стане рекордним в історії команди із берегів Ла-Маншу. Поки що він належить до Домініки Соланки. Минулого літа Тоттенхем виклав за форварда шістдесят мільйонів євро.